Добрий вечір, дорогі друзі, ми з України. Зі мною, як завжди, о цій вечірній порі на ютуб-каналі Віче мій співрозмовник і друг, настоятель храму Архангела Гавриїла, протоієрей Володимир Давидов. Отче, привіт тобі.
Доброго вечора усім.
Ну що, друзі, сьогодні традиційно будемо говорити про Євангеліє. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, шерте, ми працюємо для вас, ми стараємось, ми випускаємо нові відео. Якщо ви ще не бачили, подивіться розмови зі священниками, які ми публікуємо на цьому каналі. Якщо ви хочете відпочити душею, дивіться наше з отцем Володимировим Євангеліє. Якщо ви хочете ще якогось позитиву і якоїсь культурної, такої мистецької інформації, то дивіться наші розмови з Яною Іваницькою. Це теж цікаво, справді дуже раджу. Отче, сьогодні класне Євангеліє, ну воно завжди прекрасне, але сьогодні такий цікавий фрагмент, тож давай почнемо обговорювати. Отож, цитата. Приносили до нього і дітей, щоб він доторкнувся до них. А ученики, бачачи те, боронили їм. Але Ісус, підізвавши їх, сказав: «Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Божого як дитя, той не ввійде в нього». Ну дивись, те, що жінки приносили дітей, певно, за Ісусовим благословінням, щоб вони росли щасливими, не хворіли, це зрозуміла поведінка. І, в принципі, напевно, зрозуміло, чому учні не особливо допускали дітей, адже діти, ну, досить галасливі, да, там, вередливі і так далі. В принципі, якщо говорити про звичайне от наше сучасне життя, я б сказала, що люди, схожі на дітей, у нас, ну, не викликають особливої довіри. Тобто ми можемо до них ніжно ставитися, з посмішкою, однак навряд чи доручимо якусь серйозну справу. З іншого боку, діти допитливі, довірливі. Тож, яка з дитячих якостей так привабила Христа, Отче? І що ми, дорослі, маємо наслідувати у дітей, щоби потім потрапити у Царство Боже?
Дійсно, е- жінки приносили дітей під благословіння, тому що, в принципі, ще на той час, як Месію, Христа не всі визнавали. Визнавали як великим пророком. Ми пам'ятаємо, що Господь питав своїх учнів, за кого мене вважають? І вони пропонували декілька відповідей.
Угу.
Навіть самі учні не могли вмістити повністю того, хто є їхні равуні.
Угу.
А, приносили дітей, так. Але я думаю, що, в принципі, не зовсім е, Що причина полягала не в тому, що діти були галасливі чи там щось інше. Справа в тому, от мені сподобалось пояснення Кіпріана Карфагенського. Він пояснює це таким чином, що а, учні знали, що Христос, коли проповідував Царство, Царство Небесне, очікував від людей віри і покаяння.
Угу.
Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне, казав е, Іоанн Хреститель, але про покаяння і про Царство Небесне казав і Хри-, е, уже далі в своїй проповіді Христос. Учні це розуміли. І от питання, а яке покаяння і взагалі яку віру можна отримати від дітей?
Угу.
Звичайно, ніякої. Через те, в принципі, проповідь, учні розуміли так, що проповідь звернена не до дітей. Але Христос їх зупинив і вказав на дітей, як на тих, хто, кому нам треба уподібнюватися. І досить гарне питання, в чому уподібнюватися? Бути такими недалекими, незрячими, неосвіченими. Часом діти їх хитрують, правильно?
Так, так, обманюють.
То, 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 то дійсно гарне питання, що ми маємо унаслідувати від дітей?
Угу.
На що Христос, що в дітях Христос побачив? Гарне, е, гарним поясненням є одна із заповідей блаженства. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Саме чистота сердечна. Діти, ми знаємо, вони довіряють. Вони можуть навіть довіритися лихій людині, яка може їм причинити зло.
Угу.
Багато дітей викрадають, але яким чином? Вони довіряють людям. Я пам'ятаю, до речі, свого сина, коли він був маленький, ми теж оці всі бесіди про безпеку, про на вулиці, ні до кого е, чужого не підходити, ні з ким, не, ні з ким нікуди не йти з дитячого, дитячого майданчика.
Угу. Угу.
І говорили про злодія, про поганих людей. А я пам'ятаю, дитина каже, так я не піду до поганого. Я кажу, як ти будеш знати?
Угу.
А мій син каже, так зразу ж видно, що погана людина – це погана людина.
Угу.
Ми розуміємо, що наскільки діти довірливі.
Да, да.
Друга, другий момент. Ми пам'ятаємо фразу «Повірив Господь Богу, і це, ой, повірив Авраам Господу Богу, і це вменилося йому в праведність».
Угу.
Довірився.
Так.
Діти теж довіряють. Діти чисті, вони довіряють, вони незлобливі. Те, що діти там потім вередують, хитрують, це все інше. Це вже те, що е, привносить їх, е, привносить в них цей навколишній світ. Вони вчаться від нас які, якимось порокам, е, цим вадам е, і не, звичкам поганим.
Угу. Ну так.
Але от цей момент, що в природі дитина чиста, довірлива, незлоблива.
Так, глибинні, глибинне почуття, так.
Оце Господь вбачав в дітях.
Тобто, якщо ми виходимо з того, що Господь – це Господь, то е, тоді вже наша поведінка, тобто ми виходимо з того, що це хороша людина, це хороше. І от тоді наше ставлення має бути як, до, як від дітей. Ну, от дивись. Да.
Господь для нас, Господь для нас батько. А як дитина на батька дивиться? На батьків своїх. З довірою, з вірою.
Так, абсолютно.
Вона знає, що вони для неї, їх, кому вони довіряють, і яку себе, бо знають, що з татом і з мамою ніколи не станеться.
Да.
Отак через це і Господь і каже, щоб ми довіряли йому. І слухались, які батьки кажуть слухатись дітям.
Див... І слухались. Ну, е, далі цікава фраза йде. Е, далі е, Христос сказав, ті, що чули, сказали. Не Христос сказав, а це Євангеліє говорить, ті, що чули, сказали, то хто ж може спастися?
Угу.
Він же сказав, неможливе для людей, можливе для Бога. Е, тобто, е, виходить, сам Христос не до кінця довіряє здатності дорослої людини бути з таким чистим серцем. Бачиш, як дитина, бо інакше навіщо він говорить цю фразу «неможливе для людей, можливе для Бога»? Що це означає?
Господь перед нами ставить високу планку, яку ми маємо, до якої ми маємо тягнутися, до якої, на яку маємо мати орієнтир. Це як те ж саме таке гарне порівняння для моряка є зірки, зірка,
Угу.
він орієнтується. Як інше проблем, як він, які погодні умови, його збивають зі штурму, але є далекий орієнтир, той маяк. Так і для нас Господь показує той маяк, на який ми маємо керуватися. Але він розуміє, що в силу нашої слабкої і падшої природи нам, ми можемо тягнутися, але надзвичайно важко протистояти злу. І в якихось моментах він допомагає. Те, що ми вже не можемо, те може Господь.
Угу.
Мені е, згадалася буквально зараз притча одна така є, де один монах дуже жалівся в своїй молитві до Господа, жалівся на те, що Господь його покинув, що він не промисла Божого, і що в деяких моментах життя Господь був не з ним, а він сам. І тут являється ангел Господній, бере його в пустелю і показує кроки, сліди на піску двох людей. І він каже, ось бачиш, ось твої сліди, а ось сліди Божі.
Угу.
Він завжди був біля тебе. І тут якісь вони йдуть, ідуть по цим слідам, монах, і в якісь одні, одні сліди перериваються. І монах каже, от, от, оце, оцей момент, коли Господь залишив.
Угу.
Каже, а в цей момент Господь тебе ніс на руках.
Да, є дуже гарна ця історія.
Ну, мені, я дуже цю притчу люблю, вона така дуже сильна.
Да. Да, я її теж пам'ятаю. Друзі, перепрошую, да, перепрошую, у нас у отця Володимира іноді переривається звук.
І часто повторюю, і
Ну, ми нічого з цим не можемо зробити. Це, певно, е, така ситуація в країні. Ви ж бачите, що і світла немає подовгу, і е, не витримують мобільні оператори, і зі зв'язком проблема. Я думаю, що це така причина, тому вже вибачайте, майте терпіння, якщо раптом щось не дочуваєте. Да, отче.
я вже тут ніби.
Ти, ти вже тут, окей, ти вже не висиш. Давайте далі підемо, бо далі йде новий фрагмент, так би мовити, новий вірш. Петро ж сказав, ось ми покинули все і пішли за тобою. Він сказав їм, істину говорю вам, що немає нікого, хто покинув би дім, або батьків, або братів, або сестер, або жінку, або дітей заради Царства Божого і не одержав би значно більше в цей час, а у віці майбутньому життя вічне. От знаєш, отче, що мене найбільше тут зацікавило? Те, що Христос говорить, що учні одержують значно більше вже в цей час, тобто вже при своєму житті. Ми ж то знаємо, що у багатьох учнів після розп'яття Христа, ну, була дуже складна доля, складне життя. Багато хто з них прийняли мученицьку смерть. Тобто, говорячи, що, от що Христос мав на увазі, говорячи, що його учні одержують значно більше в цей час, а у віці майбутньому життя вічне.
Господь спочатку говорить нам про те, що, від чого людина має відмовитись. В принципі, від всього земного, від кро- любих кровних зв'язків. І це, знову ж таки, Господь так е, категорично і різко розділяє, що приводить, що є головним для спасіння людини, що є головним для того, щоб вона увійшла в Царство Боже. І він говорить апостолам, що вони вже мають тут на землі це, уже цю нагороду, яку Царство Боже всередині вас є. Саме Царство Боже вже зароджувалося в серцях апостолів. Інші люди слухали, апостоли слухали, але апостоли це були ті світильники, які прийняли ту іскру і починали розгора... розгорятися, щоб нести це світло далі всьому світові. Через це вони обрані. Господь їх вже яким чином бачив їхні серця, і що вони були е- і принадні для того, щоб там посіяти Слово Боже, і що воно дасть великі плоди.
Ну, це дуже...
Оце саме і було та, та, та нагорода. Так.
Ну, розумієш, для нас, для людей дуже важко це...
Зем... Але апостоли в той момент ішли по ним.
Да, ну для людей нас, розумієш, дуже важко це прийняти. Тобто, чи можемо, що для нас означає відректися? От, ну, от уяви собі зараз там, е, я візьму, відрекуся від своїх дітей, наприклад, чи заради Бога. Чи от як, чи якщо ти вже призваний в цьому статусі, то маю залишатися вірною своєму статусу. Тобто як от нам реагувати на це?
Тут, я думаю, що тут Господь якраз каже нам не робити ідолів. От ми ж, е, е, я думаю, кожен зіштовхується в, ну, в своєму житті з, момент, е, з прикладом того, коли мати або, або батьки робили з дитину ідола.
Угу.
Все для нього робили, все життя е, ну, перетворювали невідомо в що, аби все задля дитини, і боготворили на руках носили, а потім виростало невідомо що.
Угу.
Таке, був, таке, я думаю, випадки ми, ми знаємо.
Угу.
Через це Господь, напевно, тут нас утримує від того, щоб це все правильно. Але ми пам'ятаємо і інші місця з Євангелія, те, що ми вже обговорювали, і, і, і те, що пам'ятаємо, де Господь казав, хто мати моя, хто брати і сестри мої, ті, хто, слу...
Угу.
ті, хто слухають Слово Боже. Тобто Він однозначно ставив духовне вище над кровним. Якщо для нас кровне і духовне на одному рівні, значить, е, значить тут є похибка.
Угу.
Все-таки Господь неодноразово. І сьогодні, так, цьому є підтвердження. Господь ще раз і ще раз нам наголошує, духовне на декілька порядків вище кровного. І через це для нас, тих, для нас, людей, е, які ще, ну, які ми, ми тільки починаємо духовно е, зростати, звучить це досить різко і навіть викликає обурення. І здається, та ну як таке можливо?
А навіщо тоді нам, навіщо тоді нам прийма, заводити сім'ю?
Не треба прийм... М?
Про, ну, простіше піти в монастир, ну не знаю, простіше, не простіше, не простіше, да?
Не простіше. А це різні шляхи до Бога. Господь створив нам, Господь благословив сім'ю в Кані Галілейській. Господь благословив взагалі е, цей е, союз між люд, чоловіком і дружиною ще в момент, коли створив Адама і Єву.
Угу.
Але Господь просто закликає нас розставляти правильно орієнтири.
Пріоритети правильні робити, так.
Це пріоритети, да.
Дивись, до речі, у блаженного Феофілакта Болгарського прочитала: «Отже, все церковне, що становить Царство Боже, прийматимемо без цікавості, без допитливості, з вірою та смиренням. Бо цікавість властива зарозумілості та самомудруванню, Ну, от як з цим можна погодитись? Дивись. В принципі, це протиріччя до слів Христа. Будьте як діти, адже ну, дітям то якраз ми з тобою якраз щойно говорили, властива цікавість і допитливість. А тут блаженний Феофілакт говорить, що не потрібно цієї цікавості і допитливості. Що він мав на увазі, чи може він помилився?
Цікавість і допитливість у дітей є, але ми перечисляли те, що Господу, на що, на чому Господь е, в дітях звернув увагу, що саме цінувалось, не цікавість і допитливість.
Угу. А чистота серця.
Але я пам'ятаю цей момент у Феофілакта Болгарського, і там саме е, далі пояснення того, що цікавість стосовно себе.
Угу.
Якщо людина починає ганятися за тим, а я тепер достойний? А Царство Боже в мені вже є? О, я відчув щось.
Угу.
Ні, не відчув. О, а тепер я відчув все, я тепер розслабився. Я вже спасений, все.
Угу.
Е, і, і таким чином людина йде до такого стану, який називають в церковному середовищі духовне, коли людина е, втрачає адекватність і е,
Духовна як? Не почули. Ще раз скажи. Називається як? Не почули. Духовна.
дух, духовна прелість.
Ага. Угу.
Людина впадає в прелість. І вона, е, це духовний обман. Стан, в якому вона обманюється. Вона в цей стан вірить, в свій духовний стан, і вже на ньому концентрує свою увагу. Тобто уходить в стан обману, самообману, і, на цю, і в ньому залишається, в ньому вариться.
Угу.
Це дуже небезпечно, тому що людина не віддає, ну, вона стає неадекватна в оцінці себе.
Угу. Угу.
Через це Феофілакт наголошує на смиренні і покаянні, тому що людина, яка буде знаходити в собі гріхи, а ми не можемо не згріш... прожити один день і не згрішити.
Угу.
Якщо людина постійно шукає, е, бачить собі гріхи, спостерігає, ось тут я не втримався, тут я подумав лихе, тут я зробив не так. Якщо людина буде е, впасти в прелість, що я, о, а тепер я, да, да, я відчув Царство Небесне, Царство Боже в собі, все, я благодатний, мені Дух Святий, мені більше не треба працювати над собою.
Угу. Да, я розумію, про що ти говориш. Угу. Да. Тобто треба весь час себе тримати, от, щоб не було тих таких вагів то наліво, то направо, треба намагатися шукати ту золоту середину. Добре, очі.
От християнство, це дійсно, золо, це християнство проповідує золотий закон, тому що любе ухилення вправо чи вліво приводить людину до загибелі.
Да. Золотий. Угу. Вліво, да. Дякую тобі. Ну, майже, я так думаю, що зрозуміло, що багато про що можна говорити, але основні моменти оговорили, і головне, що Євангеліє сьогоднішнього дня, друзі, прозвучало у нас в ефірі і сьогодні ввечері, тож ми можемо зі спокійною душею, совістю і з легким серцем помолитися і, так би мовити, залишати цей день сьогоднішній в ніч. Отже, отче, прощаємось.
Хай Господь благословить нас всіх цієї ночі і наступного дня, і надалі.
Так, дякую.
До зустрічі!
Амінь. До зустрічі, друзі, на ютуб-каналі Віче. До побачення.